Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. дев'ятого грудня президент України прибув до Сингапура з офіційним візитом. Петро Порошенко провів зустріч з президентом Сингапура Тоні Таном Кенг Ямом, подякувавши за тверду позицію Сингапура у підтримці України. В свою чергу президент Сингапура заявив, що територіальна цілісність, суверенітет і непорушність кордону є принципами, які неприпустимо порушувати. Співрозмовники обговорили хід розслідування трагедії, що сталася з літаком малазійських авіаліній. Окрім цього, президенти обох держав визначилися з співпрацею в науково-технічній галузі. Тоні Тан Кенг Ям відзначив потенціал нашої країни в цьому напрямку, оскільки в Україні є багато видатних перспективних вчених. Під час свого офіційного візиту Петро Порошенко провів зустріч з прем'єр-міністром Сингапура Лі Сієн Луном. Співрозмовники обговорили необхідність відновлення переговорів щодо угоди про вільну торгівлю між Україною і Сінгапуром, а також міжнародну макрофінансову допомогу для української держави. В ході свого візиту Петро Порошенко підкреслив, що боротьба з корупцією – це один з пріоритетів української влади. Він високо оцінив роботу Бюро корупційних розслідувань Сингапура і запропонував поділитися досвідом в боротьбі з корупцією. Президент України провів зустріч з виконувачем обов'язків директора Бюро корупційних розслідувань Сингапура Джеймсом Лоу. Саме він ознайомив Петра Порошенка з роботою організації, структурою та функціями бюро з початку його створення. Співрозмовники досягли домовленості про залучення міжнародного досвіду в напрямку боротьби з корупцією і навчання співробітників Антикорупційного бюро України.
Ми сьогодні провели вдвічі більше часу, ніж планували в антикорупційному бюро Сінгапуру. Домовилися про те, що е, у нас будуть е, певні, е, зразу ж встановимо певні контакти. Е, не виключно, що запросимо ті, хто раніше працював в цьому бюро, зараз вони звільнилися на пенсію, до нас адвайзерами. І, е, друзі, якщо ми не переможемо корупцію, це все рівно як програти війну. От якщо спитаєте ви мені, які дві загрози у нас зараз перед нами, це російська окупація і, е, і корупція, і боротьба з корупцією. І, звичайно, що е, я думаю, що це вперше в Україні є е, спільна політична воля президента, уряду, я сподіваюся, значної частини парламенту, який здатний продемонструвати, що абсолютно нові підходи для боротьби з корупцією.
Кабінет міністрів України узгодив програму дій на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки, основною метою якої має стати реформування країни за європейськими стандартами для отримання подальшого членства в Європейському Союзі. Про це заявив в ході засідання уряду прем'єр-міністр України. За словами Арсенія Яценюка, простих рішень не буває. Новий уряд з парламентом і президентом повинні виконувати програму, остаточна мета якої – членство в Є С. Для цього треба змінити Україну, зробити її європейською, і тоді ми одержимо запрошення від партнерів. На це наша програма і спрямована. Глава уряду підкреслив, що основні завдання програми – безпека, енергоефективність і незалежність. Ще один пріоритет – економіка, що страждає від війни. Йде падіння промвиробництва, В В П, знецінена гривня, зменшуються резерви, констатував глава уряду. Ще один виклик – внутрішня агресія, агресія корупції і безвідповідальності, а також неефективного державного менеджменту. Міністерство внутрішніх справ України зупинить функціонування всіх гральних салонів і клубів в Києві, а потім і по всій країні найближчими днями. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міліція більше не буде ані арбітром, ані сторожем всіх хитромудрих сумнівних схем лотерейників через систему незрозумілих довідок, експертиз і рішень судів, які, по суті, ведуть гральну діяльність. Набридли конфлікти і компроміси, за якими стоять величезні гроші, які течуть повз бюджет. Набридло безсистемне латання дірок. Досить корявих схем і корупційних дахів. Позасистемного рішення цього питання немає. Ніяких компромісів і варіантів, заявив міністр М В С. Арсен Аваков повідомив, що сьогодні на засіданні Кабміну доведе позицію і рішення М В С, підготовлені на нараді керівного складу, до уваги міністрів. В Одесі ожеледиця, густий туман і планові відключення світла. В зв'язку з цим дорожньо-транспортних пригод на міських дорогах побільшало. Працівники міліції нагадали водіям і пішоходам правила поведінки на слизькій трасі.
То сніг, то дощ і одеські дороги в суцільних аваріях і заторах. Винні як пішоходи, так і самі водії. Одні задивилися кудись, інші не перевірили справність автомобіля.
Следует напомнить всем участникам дорожного движения об обязательном э, техническом, проверке технического состояния автомобиля и соблюдении правил дорожного движения, что касаемо как в городе, так и за пределами Одессы, то есть на областных дорогах.
Проблемою для водіїв під час відключення електроенергії стають несправні світлофори, але міські державтоінспектори стараються як можуть, запевняють в прес-службі Міністерства внутрішніх справ Одеської області. Майже кожне перехрестя під час відключень світла під контролем даїшників.
По необходимости <clears throat> будет направляться инспектор дорожно-патрульной службы, который будет регулировать Дорожно регулировать на перекрестке для того, чтобы устранить пробку.
Алла Марченко також зазначила, що одесити часто жаліються на несвоєчасні реагування на аварії зі сторони Державтоінспекції. Справа не в халатності даїшників, а в недостатній кількості самих працівників. Вдень на місто виходить чотирнадцять екіпажей, а це лише двадцять вісім співробітників. Аварій значно більше, тому одеситам варто набратися терпіння, а ще краще просто бути обережними на дорогах і не спричиняти аварії. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Співробітники карного розшуку Одеси затримали тридцятидев'ятирічного зухвалого злочинця за підозрою в скоєнні низки розбійних нападів на різні торговельні об'єкти Київського району. Подробиці в сюжеті.
Затриманим виявився раніше неодноразово засуджений одесит. Він притягувався до відповідальності за скоєння крадіжок, грабежів та інших тяжких злочинів. Звільнившись з місць позбавлення волі, чоловік повернувся до рідного міста і заробляти на життя чесним шляхом він не захотів. З метою отримати швидкі гроші правопорушник нападав на продавців невеликих магазинів. Щоб здійснювати задумане без додаткових труднощів, чоловік придбав ніж, аби лякати працівників торгових точок, якщо ті будуть відмовлятися виконувати його вимоги. Реалізуючи свій злочинний план, чоловік увійшов в один з магазинів на вулиці Ільфа і Петрова. Переконавшись, що в магазині окрім нього відвідувачів немає, правопорушник підняв ніж над головою продавця і вимагав гроші. Бажаючи ще більше залякати жінку, почав кричати, що вб'є її. Нещасна дістала з кишені невелику суму грошей і віддала нападнику. Потім правопорушник зник з місця злочину.
Начато уголовное производство по статье сто восемьдесят семь, часть два Уголовного кодекса Украины. Ему сообщено о подозрении в совершении данных преступлений и избрана мера пресечения содержания под стражей.
Продовжуючи свої злодіяння, чоловік таким чином відвідав ще кілька магазинів, розташованих у районі Таїрова. Діяв він по вже розробленому сценарію. Викрадені гроші витрачав на особисті потреби. Нині затриманому оголошено про підозру у вчиненні правопорушень, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України. Підозрюваний визнає свою провину, знаряддя злочину ніж чоловік віддав співробітникам міліції. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років з конфіскацією майна.
До інших тем. Одне з найпоширеніших хронічних захворювань в світі – цукровий діабет. За статистикою, сьогодні ним хворіють близько двохсот дев'яноста мільйонів осіб. Діабет буває двох типів – вроджений і набутий. Набутий діабет зазвичай виявляється у літніх людей, а вродженим страждають молоді люди і діти. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні на цукровий діабет хворіють вісім тисяч шістсот сімдесят дітей. На що звернути увагу, як лікувати дитячий цукровий діабет, головний позаштатний дитячий ендокринолог обласного управління охорони здоров'я Тетяна Лучнікова розказала на брифінгу в Одеському кризовому медіа-центрі.
Щороку в Одеській області фіксують до сімдесяти п'яти нових випадків захворювання дітей на цукровий діабет. Основні симптоми, що не притаманні здоровій дитині і що повинні насторожувати батьків – наявність у їхньої дитини постійної спраги, сухість слизових оболонок, часте і рясне сечовиділення, втрата маси тіла, запах ацетону з рота. У разі виявлення таких симптомів слід звернутися до дільничого педіатра за направленням до лікаря-ендокринолога або до лікаря-ендокринолога дитячої обласної лікарні. Лікар направить на аналіз крові на рівень глюкози.
Глюкоза крови натощак, э, это имеется в виду шесть-четырнадцать часов прошло после приема пищи. То есть, как правило, это рано утром. Э, У здорового ребенка без диабета глюкоза крови должна достигать не более шести и одного миллимоль на литр. А через два часа после еды э, она достигает максимум э, семи и восьми миллимоль на литр. Любое спонтанное определение глюкозы крови э, в любое время суток достигает э, м, одиннадцати и одного миллимоль на литр, это бесспорно сахарный диабет.
Лікується дитячий цукровий діабет через щоденні багаторазові ін'єкції, тобто штучно дається та речовина, якої не вистачає в організмі.
В организме погибли клеточки, э, бета-клетки, которые вырабатывают инсулин, инсулина нет, а он нужен в организме для того, чтобы глюкозу <clears throat> как энергетический материал ввести в клетку. Чтобы э, полноценно жил организм, глюкоза нужна клетке как энерге- энергетический материал. А инсулин служит своего рода ключом для введения глюкозы в клетку. Нет инсулина, дверь в клетку закрыта, э, глюкоза не поступает в клеточку, скапливается в русле крови, кровь становится вязкая, сло- сладкая, э, замедляется кровоток в мелких сосудах, сетчатки, почек, и э, как результат возникают осложнения.
На сьогоднішній день для визначення рівня глюкози у крові існують глюкометри. В школах цукрового діабету дітей вчать, як контролювати свою хворобу і як правильно з нею жити. Всі діти, хворі на цукровий діабет, повністю забезпечуються якісним імпортним інсуліном безкоштовно.
тринадцятого і чотирнадцятого грудня в Одесі четвертий благодійний дипломатичний різдвяний ярмарок. дві тисячі тринадцятого року захід став однією з найбільш відвідуваних подій Одеси. За три дні в ярмарку взяли участь понад сто двадцять учасників і відвідали понад шість тисяч гостей. Цього року організатори планують побити цей рекорд. Чого саме очікувати від передсвяткового ярмарку, знає Ольга Міщук.
Новий рік та Різдво – чудові зимові свята, які люблять діти і дорослі. Однією з гарних та світлих традицій цих свят в Одесі стало проведення благодійного дипломатичного різдвяного ярмарку. Чотири роки поспіль представники двадцяти генеральних і почесних консульств, акредитованих в Одесі, національних культурних центрів, громад і діаспор роблять добрі справи.
Создать атмосферу праздника, подарить э, часть добра, часть своего сердца. И в этом очень немаловажная роль именно представителей и дипломатического корпуса, которые, работая здесь, говорят о том, что Одесса э, это спокойный город, в котором можно работать, в котором можно жить.
За ваше участие, за ваше за вашу изобретательность при проведении этих ярмарок. Я очень вам благодарен за то, что вы все участвуете, под, подключаете всех сотрудников дипломатических представительств. Я вам скажу, что это добрая традиция в преддверии <clears throat> Святого Николая, в преддверии Нового года. Для детей она особо важна.
На стендах іноземних представництв відвідувачі побачать сувеніри, іграшки та новорічні прикраси, а також зможуть спробувати різні національні страви.
Проведення благодійного дипломатичного різдвяного ярмарку стало вже доброю традицією, завдяки якій всі ми маємо змогу та слушну нагоду познайомитись із національними культурами, спробувати національну кухню та поспілкуватися один з одним. І найважливіше – це благодійна мета заходу.
Завдяки проведенню такої ярмарки та участі у ній одеситів було зібрано понад п'ятсот двадцять тисяч гривень, на які було придбано обладнання для багатьох лікарень міста.
Аппаратура позволяет непосредственно во время проведения кардиохирургических операций отслеживать состояние непосредственно ребенка во время операции. А это, облегч... это улучшает качество обслуживания, и в конечном итоге это дает определенное качество жизни ребенку после операции.
Цього ж року планується придбати медичні компресори для відділення інтенсивної терапії новонароджених і недоношених дітей дитячої клінічної лікарні. Вартість одного апарату близько шістдесяти тисяч гривень. Організатори налаштовані оптимістично і впевнені, що зібраних коштів вистачить на два прилади. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Одинадцятий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A дійшов і до Одеси. З восьмого по чотирнадцяте грудня в одеських кінотеатрах пройдуть покази восьми документальних фільмів на злободенні теми сьогодення. Серед них і відома вже Україні стрічка «Євромайдан. Чорновий монтаж».
На Одещині стартував другий етап одинадцятого подорожуючого міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A, який на Україні проходить при підтримці уряду Швеції. Регіональним партнером фестивалю виступила Одеська обласна організація «Комітет виборців України». Організатори сподіваються за допомогою фільмів змотивувати українців захищати свої права і розпочати боротьбу за демократичні зміни на Україні.
Целый ряд одесских кинотеатров, это «Золотой Дюк», это «Синема Сити», это «Ю-Синема», любезно согласились предоставить свои широкие экраны для демонстрации в Одессе документ, лучших документальных фильмов по версии Docudays в этом году для одесских кинозрителей.
Програма документалки в Одесі закриється чотирнадцятого грудня фільмом «Євромайдан. Чорновий монтаж».
Фильм уникален тем, что как бы это, в принципе, фактически документальная кинохроника, которая снималась очевидцами этих событий. После этого все эти Кинодоказательства собрали в один, в один продукт, и появился вот этот вот э, фильм.
Вхід на всі кінопокази вільний. Новини й трейлери фільмів можна знайти на веб-ресурсах фестивалю. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
У День Збройних сил України керівництво Одеського національного академічного театру опери та балету вирішило влаштувати свято для дітей військовослужбовців Одеського прикордонного загону, запросивши на дитячу виставу «Айболит двадцять один». Цим запрошенням покладено початок довгострокової дружби.
За запрошенням керівництва Одеського оперного п'ятнадцять військовослужбовців Одеського прикордонного загону і двадцять їхніх дітей завітали на дитячу виставу «Айболіт двадцять один» у День Збройних сил України. Майже всі вони до одеської перлини театру опери та балету прийшли вперше. Саме завдяки запрошенню свого захоплення театром не приховують.
Всі знають за Одеське оперне, да, що це і архітектурний пам'ятник, і творіння, таке мистецтво, але от сьогодні, побачивши це на свої власні очі, в цьому ще раз переконався, дійсно надзвичайно чудова будівля, надзвичайно красива, розкішна.
Всі прикордонники, які завітали до оперного, учасники антитерористичної операції на сході України, пройшли Довжанський котел, проте зараз згадувати про це не хочуть.
Не хочеться воно згадувати знову, щоб переживати це. Дійсно, дуже велика кількість друзів, колег, товаришів е, загинули, були поранені. Тобто, так, дійсно, це війна, це і важко згадувати. Ну, ми намагаємось, знаєте, от, оці хвилини, як зараз там з родиною, в театрі, краще про це розмовляти.
Військові вдячні за запрошення колективу Одеського театру опери і балету. Ці мужні, загартовані у боях чоловіки, мабуть, отримали ще більше задоволення і користі від візиту до храму Мельпомени, ніж їхні діти, оскільки саме мистецтво допомагає відійти від важких спогадів.
Мистецтво лічить, це, ну, це прекрасно, це повна протилежність війні. Там розруха і хаос, там, там біда, а тут гармонія, красота, естетика. Позитивно впливає на психіку людини однозначно.
Теперішнє запрошення військовослужбовців Одеського прикордонного загону до Одеського оперного – перша ластівка. Керівництво театру опери та балету вже запросило дітей-прикордонників на дитячі вистави у дні зимових канікул, щоб казка прийшла до кожної дитини, чий батько захищає цілісність і незалежність України.
До уваги одеситів і мешканців області пропала Кондратюк Оксана Олександрівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року дівчина пішла з дому і не повернулася. Оксана Кондратюк проживає за адресою Одеська область, місто Ананьїв, вулиця Островського, будинок вісім А. Наразі її місце знаходження невідоме. Дівчині на вигляд двадцять один рік, зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, очі сірого кольору, волосся русяве нижче плечей. Оксана Кондратюк була одягнена у в'язану шапку, куртку і напівчоботи чорного кольору.
При собі мала цивільний паспорт. Просимо всіх, хто бачив дівчину, зв'язатися з родичами. Телефон матері Кондратюк Катерини Миколаївни нуль сорок вісім сімсот п'ятнадцять п'ятдесят два, дядька Василя Миколайовича нуль сорок вісім сімсот шість дев'яносто вісім дев'яносто сім або телефонуйте за номером сто два. До уваги одеситів вже відомі точні графіки відключення споживачів від електропостачання. Національна енергетична компанія «Укренерго» разом з Міністерством енергетики та вугільної промисловості погодили графіки обмеження потужності для збереження стабільної роботи електромереж регіонів країни і енергосистеми України в цілому. На офіційному сайті міста ви можете ознайомитися з графіком відключення електроенергії в Одесі, який підготувало Одеса Обленерго. Світло вимикатимуть двічі на день, а в деяких районах міста тричі. Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області з зони А Т О евакуйовані півтисячі дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатися до нас всіх небайдужих – організації, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтеся в робочий час за адресою Фонтанська дорога три, О О Д Т Р К або за телефоном сімсот сорок вісім десять шістдесят сім. В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.